День перепочинку від виснажливої спеки синоптики обіцяють українцям прийдешньої суботи. У більшості областей України температура повітря шостого липня становитиме від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти градусів. Не так спекотно буде й на сході. Від ненависних плюс тридцяти семи температура спаде до тридцяти двох градусів тепла. А ось мешканцям півдня не пощастить. Їм небесна канцелярія підготувала на суботу плюс тридцять п'ять градусів. Останнього дня вікенду спека повернеться і наступного тижня із ще більшою силою охопить територію України. На Полтавщині у суботу небо буде ясним, без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс сімнадцять, вдень двадцять шість градусів тепла. У Кременчуці також жодної хмаринки на небосхилі. Синоптики спрогнозували ясну погоду, без опадів. Світлої пори доби температура повітря становитиме плюс двадцять сім, вночі очікується дев'ятнадцять градусів тепла. Ранок шостого липня у Горішніх Плавнях буде безхмарним. Ясним небо залишатиметься до завершення дня, без опадів. Нічна температура повітря становитиме плюс вісімнадцять, денна – плюс двадцять вісім градусів. Вітер північного напрямку до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. Жодної хмаринки на небі не зустрінеться у нашому місті прийдешньої неділі. Температурні ж показники порадують менше, адже вони зростуть. Світлої пори доби синоптики прогнозують плюс тридцять, вночі плюс вісімнадцять. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. шосте липня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять два градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот сімдесят шостого – дев'ять градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.